Продовжуємо рубрику «Сідай 12». На черзі наші колеги. Наша перша жертва – ведучий Володимир. Сьогодні ми дізнаємось, чи знає він відповіді на всі наші запитання. Дивіться далі у сюжеті. Вова, дивись, все дуже просто. Питання, і ти повинен сказати, це чоловік чи жінка?
Ну, давай спробуємо.
Давай. А перше питання: хто є найбагатшою людиною у світі?
А за якою версією? За яким роком? Так.
Ну, хто там Форбс сказав, хто був найбагатшим? Да.
Я думаю, його після вчорашнього поста його вже статки стали менше, але Ілон Маск.
І це вірно, чоловік, так. Скажи, будь ласка, хто любить очима?
Звісно, чоловіки, ти що, ми ж любимо прекрасне.
Багато на роботі у нас краси.
Ну, давай скажемо, що так.
О, красота прийшла. <laughs> Скажи, будь ласка, кого позначають хрестиком і нуликом?
А де саме хрестик нулик ставиться?
Ну, не в бюлетні на псевдореферендумі.
Я мав на увазі десь на лобі, там, не знаю.
Ні, ну як знаєш, біологія є позначкою. От кого позначають хрестиком і нуликом?
А, хрестик нулик жіночка.
І це вір.
А, перепрошую, не жіночка, а. Боже, як його називають правильно? Жіноча стать.
Запитання з історії України. Хто збудував золоті ворота? Чоловік чи жінка?
А, де чоловік?
Вірно. Хто загинув першим? Ромео чи Джульєта?
Так, давай згадаємо. Коротше,
Там була історія така, зараз тут можна буде, знаєш, так, типу, ускорить, ускорить, да-да-да. Коротше, була історія така. Ну, давай ми тупо зараз будемо говорити, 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 говорити. В общем, там була така, знаєш, така романтична така історія. Коротше, вони там пішли, щось робили, робили, таке, надо медленнее делать, щоб вже не було так, или може быстро. Коротше, там вони пішли, там, коротше, кричав: "Ромео, Ромео, я люблю". А в итоге, коротше, прийшлося до того, що прийшло, що, коротше, вона перша крякнула.
думаю, нащо пиріжки, якщо вона моя кохана, і, коротше, сам себе рубанув. Тисачком таким.
Тобто першим загинув або загинула.
Загинула жінка.
Жінка загинула, вірно, жінка, жінка. <laughs> Скажи, будь ласка, чий обов'язок посадити дерево, збудувати дім і виростити сина?
А, коротше, ну це діло чоловіка, в першу чергу.
Євген, скажи, будь ласка, що з цього ти вже зробив?
С этого всего отравил Джульетту.
Якого роду слово шампунь?
Шампунь?
Не шампань, а шампунь.
Пань. Шампань.
Шампунь.
Ну, якщо так подумати, то шампунь — це ж він.
Він, це чоловічого роду, так, це правильно.
Шампань — це вона.
Шампань.
Напівсол.
Ну, навіть і звучить краще. Шампань, шампань. І тут так у мене в голові зараз пляшечка шампанського.
І десь так Єлісейські поля, Ейфелева вежа, мій чай.
Ні, мізінчик, так.
Ну, от якось так.
Хто з правителів Київської Русі першим прийняв християнство?
Взагалі, якщо поглинатись до історії, то перша для себе зробила княгиня Ольга. Але вже потім, вже Володимир Великий.
Ну, перша все ж таки була у нас.
Княгиня Ольга.
Так, жінка, це вірно. Хто зі спортсменів України ніс прапор на відкритті Олімпійських ігор 18-го року?
А 18-го року якого? Минулого століття? Чи цього?
2018 року.
Ой, таке питання. Це який Кучма? Що, Бубка?
Ти ще сказав Янукович.
Порошенко!
Ну, як гадаєш, все ж таки, чоловік чи жінка? Хто?
А, я думаю, чоловік.
Ні, жінка несла прапор. Скажи, будь ласка, кого з українських письменників цікавило питання: хіба ревуть воли, як ясла повні?
Ох, ёперный театр. Тут я сейчас буду фейлить, короче, да? Ну да.
Хто підкинув грецьким богам яблуко незгоди?
Грецьким богам. По-любому сепарня якась була. От мені здається, реально сепарня якась була.
Як думаєш, хто б міг так?
Чоловік чи жінка?
Ну да.
Ну, чоловік.
Ні, жінка підкинула грецьким богам яблуко незгоди. Дякуємо, Володимиру. Євгеній, ви наступний.